Привіт! Мене звати Наталя Shchenalli, ви на каналі ProKnit. І сьогодні з вами в цьому відео хочу поділитися з вами дуже зручним та легким способом закриття петель для різних видів резинки. У мене тут резинка 2 на 2. То першу петлю ми знімаємо, це кромкова. Далі в мене йде лицева петля. Я роблю накид на себе. Так, і потім буду пров'язувати лицеву петлю. Тобто я зробила накид на себе, пров'язала лицеву петлю, і потім треба на цю лицеву петлю накинути попередній накид і ще раз попередню петлю. Так, я тут її протягую, допомагаю собі спицею. Так, це дуже зручно, до речі. Тобто знову роблю накид на себе, пров'язую лицеву петлю, і та сама процедура. І протягнула накид, і потім цю петлю через попередню. Так, далі в мене йде виворотня. Тут я роблю накид від себе, пров'язую виворотню петлю, і та ж сама процедура. Виворотню протягую через попередні дві петлі. Так, знову накид від себе, виворотня, протягнула через дві попередні петлі. Це дуже легко, просто не заплутатися. І він підходить ідеально для любих виробів, особливо для носочних, для шапок, для вузьких рукавів. Так, ще раз показую, як це все робиться. І далі я хочу закінчити цей ряд і покажу вам вже, як виглядає взагалі в цілому цей спосіб закриття. Так, дов'язую цей рядок. Так, все дуже швидко. Я думаю, ви зрозуміли. Пробуйте. Так, ось. Так, дуже еластичний такий спосіб і дуже зручний. Дякую за перегляд.